Доброго та мирного дня, дорогі друзі! На тему дня. Обличчя міняєм, а принципів ні. Тому і загрузли в брехні і в імлі. І зараз, коли ще триває війна, коли віддає се бабуся стара, не можуть насититись ті, хто жирує, сидить на потоках, роками ворує. Як так? Не вкладається все в голові. Донатять дорослі, донатять малі. А є такий бізнес, що гроші клепає, дохід не показує, типу немає. Так, друзі, не виграєм з ворогом бій. Хто в луг, а хто в плуг, хто бідний, той в стрій. Не може насититись той, хто все має. Навколо я навіть таке помічаю. А що вже за вищі оті ешелони? Відсутня там логіка і еталони. Хвороба наживи, хвороба брехні. Ось так і живемо. Стандарти двійні. І миру немає, й роками війні. Дякую за увагу.